Все наше життя – це театр, а люди в ньому актори. І логотипи теж актори.
Якщо роль, яку повинен виконувати логотип, це роль короля, а цінність вашої компанії – це порядок, статус, розкіш, елітність, тоді потрібно використовувати корону, золото, симетричну композицію, геральдику. Якщо ж роль, яку повинен виконувати ваш логотип, це роль коханця, тоді цінність – це естетика, пристрасть, емоції. І у логотипі використовуються звивисті лінії, червоні, рожеві кольори, тілесні. А якщо ж роль вашого логотипа – це роль майстра і ваша цінність – це якість, функціональність, стабільність, тоді у логотипі мають бути технічні, чіткі форми і мінімалізм.
Напишіть, яка ваша справа, і ми напишемо, яку роль повинен виконувати ваш логотип, щоб принести вам такий бажаний для вас успіх і гроші.